Левко Григорович, добрий день.
Добрий день.
Ми якраз продивилися всю історію зародження е, Гельсінської групи і підписання декларації. І з цього приводу ми хотіли б задати декілька питань вас.
Давайте.
Я ведучий даю е, трубку Вікторія.
Ага. Доброго дня, Левко Григорович. Доброго дня.
Доброго здоров'ячка.
Так. Ми вас вітаємо з Бахмута прифронтового, який сьогодні згадував Гельсінську спілку на такому дуже цікавому заході, який називається «Україна крізь простір і час».
Так.
Ми, ми, так.
Ага, дуже добра ідея, тема.
Ми сьогодні в бібліотеці узагальнювали ваш шлях і е, прийшли до такого висновку, що, безумовно, все, що ви зробили, це геройство духу, те, що дало можливість існувати нашій незалежності, але у нас є таке дуже цікаве до вас питання. Ну, ну, <laughs> скажіть, будь ласка, вважаєте ви, що е, зараз в Україні, ну, є потреба в існуванні такої сили, якою була Українська гельсінська спілка в дев'яностих роках?
Давайте. Е, ну, я б сказав, що Україна у стані війни з Московією, і їй потрібні люди, які, по-перше, люблять Україну, по-друге, вони готові боротися за Україну проти ворогів, проти Московії. От тоді, коли я був і ми створювали Гельсінську спілку, то нас що вело вперед? Любов до України і ненависть до московської окупації. Ну, значить, таким чином тепер також треба любов до України і ненависть до московських загарбників.
Ну,
Таким чином, Україна поки ще не здобула незалежності, ми здобули самостійність, бо нам владу тепер Москва не присилає, самі творимо її.
угу.
Але незалежності ще як такої, ну, небагато в нас є. Я думаю, що та боротьба, яка тепер є, війна з Росією, от вона нам після перемоги дасть справжню незалежність.
А бачите ті політичні сили, безумовно, що необхідна певна політична сила, яка б була би совістю, сумлінням нації. Бачите ви такі політичні нації, сили, які є сумлінням нації у нас зараз?
Так.
Або ж це якийсь інший рух, ви могли би про нього назвати, його назвати. От як ви вважаєте, хто саме є зараз виразником сумління нації?
Отже ж, виразником сумління нації є колишні політв'язні. Із тої ж самої Гельсінської спілки, потім була вона перетворена в республіканську партію, потім з республіканської партії її кінець кінцем, ну, такі як Табачник, роздушили. Але люди деякі, ну, люди залишилися, і вони справді дуже сумлінні, і це можна сказати, що вони от є вірні сини України. Але найбільше зараз я бачу таку патріотичну силу, яку можна розглядати як, знаєте, сумління нації, це ті хлопці, які добровільно пішли на війну, взяли зброю і пішли воювати проти Московії, захищати рідну землю. І що вже по мобілізації, це вже трошки інше. Але ті, які пішли самостійно, от це є, знаєте, люди сумління національного, це сучасні козаки, яких не посилав хтось, а вони самі взяли зброю. Їхня совість така, що вони хочуть не дати Україну під окупацію Москви. І вони, це для них от свобода України є дорожча від власного життя.
То тоді, як ми вас розуміємо, або я вас розумію, ці хлопці, які зараз стоять на передовій, саме ті, які це роблять свідомо, вони є основою той політичної сили, яка ще не вибудована, але вона буде вибудована. Тому що ті політичні сили, які існують зараз, які ми спостерігаємо з екрану телебачення, ми розуміємо, що вони в більшості своїй, а, а може ті, які нам падають в око, вони в більшості своїй далекі від національно-патріотичного напрямку і розуміння повної незалежності України. А хлопці, які на передовій, розуміють, що це таке, але поки вони до, до кінця не сформовані. Як ви вважаєте, тобто ця політична сила тільки вибудовується, чи ви вже бачите щось таке, що може нас призвести до нашої повної незалежності? Вже існує в політичному вигляді на нашому, нашому полі, де ми зараз.
Ви знаєте, ви знаєте, я думаю, що найправильніше було б відповісти на ваше питання ось таким способом. Коли нація здобула незалежність, ну, самостійність, скажімо так, вона почала творити свою інтелігенцію.
Угу, угу.
І творення інтелігенції – це процес, ну, такий, знаєте, навчання, читати літературу, усвідомлювати нашу минувшину, нашу історію, і потім, якщо людина любить Україну, свого батька і матір, діда і прадіда, могили предків, свою національну культуру, звичаї, традиції, тобто це доволі широкий об'єм ще таких різних понять. Так от, із тої інтелігенції поступово виділяються окремі еліти.
Дипломатична, військова, художня, там, письменницька і далі еліти. Еліта – це вже спеціалізоване щось, ну, бо по напрямках, по напрямках. І Україна перебуває в тому стані, коли формуються оці еліти, формується інтелігенція. Вона, вона формується у ідейній боротьбі із носіями старої, старого світогляду. Носіїв старого світогляду багато, це в основному ті прості люди, які піддалися по агітації пропаганді комуністичній, і вони реально стали рабами. І тепер вони проявляють своє рабство тим, що не відчувають відповідальності за долю нації, і тому продають свій виборчий бюлетень, ну, тому, хто більше заплатить за кіло гречки. За кіло гречки. Це люди, ну, виховані комуністичною системою. Вони поступово відходять. І поступово формується, знаєте, ота інтелігенція і оті еліти. Бо ми після трьох століть, уперше ось від дев'яностого року, Україна, українці дістали можливість вивчати свою історію, заглиблюватися в наше минуле. Уперше за триста років, більше триста років, от після дев'яностого року, з'явилися умови для діалогу інтелігенції із простим народом. Такого діалогу нам Московія, окупаційна влада не давала. Не давала. Вона купувала розумних людей, ставила собі на службу або знищувала, а діалогу не було. І оце після тих довгих окупаційних років тепер українці, українська нація як тіло родить свою інтелігенцію, а ця інтелігенція спілкується із народом. З'явився діалог, з'явився діалог. Ну і зрештою зараз чимало є доброї художньої і історичної літератури, яка дає можливість вивчати нашу минувшину. Без знання історії консолідація нації неможлива. А вивчити нашу історію зараз є можливість. І тому не можна сказати, що, скажімо, у Києві, чи там у Донецьку, чи в Луганську, чи де-небудь у Львові сформувалася група, яку можна представити от як, значить, такий, знаєте, ну, дух віддзеркалення всієї нації. Ці люди розсіяні по Україні, але їх багато. І кожний день кількість їх збільшується.
Ці люди, от учителі, письменники і інші, вони спілкуються із старшокласниками, вони спілкуються із студентами, передають їм ту любов до рідного краю і передають їм історичні знання. І таким чином вони розширюють, ну, кількість людей, які є свідомими українцями і готові е, задля свободи нації, задля її нормального розвитку, готові до боротьби, готові до війни, готові до загибельної війни.
Угу. Ну, тоді ще таке наступне питання. Дуже ми вам вдячні, такі розлогі відповіді. Вони нам дуже необхідні, ми все записуємо і будемо потім ще використовувати далі в нашому, ну, подальшому духовному зростанні. А не здається вам, що зараз паралельно вибудовується механізм недопущення таких людей, еліти, політичної еліти, духовної еліти, механізм недопущення таких людей до влади. І він, механізм цей, вибудовується дуже швидко, швидше, ніж вибудовується ця еліта. Не здається вам таке? І як ви думаєте на подальше, як довго цей процес буде тривати? Тобто ми переходимо зараз в наступний такий період, коли щілина для нас буде закрита вже. Ми це дуже відчуваємо. Тобто реакція обов'язково буде. І якщо ми не встигнемо чогось зробити, самоорганізуватися от той невеличкий період, нас чекають не дуже гарні часи. Як ви на це дивитесь? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я дивлюсь як. Проти дозрівання української нації до розуміння, значить, що вони є діти української нації, доки вони здобудуть історичну свідомість, цей процес ось не такий одноденний, то Московія, вона веде боротьбу проти прозріння українців. І вона використовує для цього, ну, всі засоби масової інформації і старається не допустити цього. Тому можна уявити, знаєте, наше майбутнє у вигляді якогось там дальнього жовто-блакитного стовба. До того стовба біжуть Україна біжить і біжить Московія. Хто швидше добіжить? Чи Україна зуміє породити тих синів і ту національну свідомість, яка потім е, значить, організує націю і консолідує її в єдину силу? Чи швидше московська агентура розкладе українців і посіє між нами суперечки, незгоди і так далі, і примножить тут антиукраїнську московську агентуру? Якщо поставити так питання і уявити собі нашу роботу як біг, То я абсолютно впевнений, що історич, історичний процес на нашому боці, а не на боці Московії. Не на боці Московії. Нам більше загрожує не московська агентура, нам більше загрожує, знаєте, старі поняття. Адже ж ще, ну, ще чимало тих людей, які є носіями московської імперської ідеології. Їх поступово зменшується, тому що кожний рік відмирає річник носіїв московської імперської антиукраїнської ідеології. І народжується річник дітей, які вже народжуються в незалежній Україні. Тому біологічний процес на нашому боці і консолідація нації неминуче, і процес цей природній і неминучий. Тому Україна, безперечно, пережене. Що стосується Московії, вона хоче, вона московська політична еліта, вона не відмовилася ще від ідеї відновити імперію в межах Ес Ес Ер. Відомо з висловлювань багатьох видатних політиків, що Московська імперія неможлива без України. Ось Путін і почав наступ на Україну для того, щоб відродити Велику імперію в межах Ес Ес Ер. Але в нього не вийшло, він промахнувся. Він зробив масу помилок. І а з другого боку ми маємо явище, якого в історії України ніколи практично не було. Завжди козаки, коли воювали проти одного ворога, то якийсь другий бив з боку або ззаду. І таким чином не можна було перемогти. Тепер уперше в історії за багато століть Україна має одного ворога, ну, Московію, а з боку ззаду маса держав, які симпатизують і допомагають Україні. Тому, тому поразка України зараз неможлива, а перемога очевидна. Очевидно. Тому я думаю, що ну, Господь Бог поклав на Україну обов'язок розвалити Московську імперію і звільнити її колонії від влади Кремля. Українці двісті вісімдесят два роки допомагали московітам будувати імперію. Тепер ми маємо покутувати перед людством цей свій гріх, і тому ми є на передовому краї боротьби із Московією. Тому гинуть наші хлопці, поранені або, або е, гинуть. Це плата за наш шлях до справжньої незалежності. Але разом з тим ця війна – це війна за погибель Московської імперії. І вона закінчиться обов'язково розвалом Російської Федерації. Тут можу нагадати пару словами такі речі.
У Конституції Російської Федерації було право нації на самовизначення, і це стосувалося двадцяти трьох союзних республік. Ну, там Татарстан, Татарстан, Мордва, Чувашія і так далі. Вони потім почали рухатися і говорити про вихід із-під влади Кремля. Це стурбувало Москву. І тоді Конституційний суд Москви скасував цю статтю п'яту Конституції, і вже нема тепер права на вихід із-під з-під влади Кремля. Але скасування права не означає, що зникло бажання отих Татарстану, Чувашів і так далі стати незалежними державами. Це в них залишилося. І тому наша боротьба проти Московії є разом з тим боротьбою за свободу отих двадцяти трьох союзних колишніх московських республік і багато ж інших ще національних утворень, які тепер становлять ту, е, значить, державу Російську Федерацію. Російську Федерацію. Отже ж, ми живемо у дуже знаменний час, а роль України – це всесвітня роль, і тому маємо гордитися і мобілізовуватися, і гордитися з такої ролі, бо ми виконуємо місію всесвітнього значення.
Дякую. А ще одне таке останнє запитання для демократичних сил, які, ну, можуть стати нашою елітою. І, мабуть, я так вважаю, що серед наших бахмутчан теж є ті люди, які можуть бути цією елітою. Скажіть, будь ласка, аналізуючи відносини всередині Української гельсінської спілки, що б ви могли побажати, що нам, українцям, отім, які є сумлінням нації, намагаються іми бути, що нам треба уникати в спілкуванні один з одним для того, щоб ми могли зберегти імпульс для виконання цієї своєї місії? Як ви вважаєте, що нам, чого нам треба уникати?
Ви знаєте, ну, на, за приклад, на прикладі Української гельсінської спілки можна сказати, що ми працювали в таких складних умовах, що в нас не було часу сперечатися, знаєте, на тему сімейних, там, родинних, хатніх е, проблем. Ми думали про Україну і тільки міркували над тим, а що можна зробити, ну, скажімо, на зло Московії і на зміцнення українського національного духу. Оте патріотичне просвітянство, воно було для нас основною метою. Основною метою. Ми знали, що нас мало, але ми знали, що якщо людей національно свідомих в Україні стане багато, то тоді Москва не може упоратися із такою країною, як Україна, бо ми ж величезна країна. От. Тому е, і тепер при спілкуванні діловому не переходити на особисті якісь речі та дріб'язкові хатні там, знаєте, проблеми, бо це таке, що у кожного воно є своє, І там не можна доводити, хто прав, а хто не прав. У кожного сім'я і хата, і все складається, як складається. Ось тому на це не треба, про це не треба говорити. Треба говорити про те, що є загальним, що є загальноукраїнським, про методи поширення української національної ідеї, як прищепити людям, молоді, любов до рідного краю, як прищепити їм сміливість, як прищепити їм козацький дух, як прищепити їм розуміння, що тільки незалежна країна може забезпечити добробут і розвиток української нації. Що боротьба за самостійність – це не видумка якась така, ну, досужого ума, а що це крайня необхідність, тільки незалежність може забезпечити порядок, добробут і використання тої землі, яку Господь Бог нам дав в інтересах української нації. Тому боротьба за незалежність – це крайня потреба. І тому йдуть у бій за незалежність, ну, найбільш свідомі, найбільш завзяті, енергійні, які розуміють, що якщо не я піду в бій, то хто ж піде? І він іде. Ось от ці, ця проблема формування національної свідомості, сміливості і бажання боротися за незалежність. Оце ті теми, які є дуже широкі, і тут можна використовувати і літературу, і кінофільми, і все, все, все інше. Любов до рідного краю хай починається із любові до батька і матері. А батько і матір мали свою, свого батька і матір, а потім прадіди, а потім могили предків. Не можна зневажати тих, хто був перед нами. Вони, ці наші предки, вони не мали телевізора і мобілок, але вони розумом і своєю емоційною суттю були не гірші і не бідніші, як ми. Хто зараз із молоді пам'ятає сто пісень? А візьміть мого покоління, десь може трошки старше, е, е, значить, Зуїха, Зуїха, тітка Зуїха, вона напис... надиктувала стільки пісень, що їх надрукували в товстющу книжку, товстющий том. Отже, вивчаємо дух наших предків, шануємо їх, шануємо могили предків і пам'ятаємо дуже мудрі слова одного із німецьких філософів Фрідріх Ніцше, який сказав: на велике можна збудувати тільки на великих могилах. Оце така справа.
Ну, ми вам дуже вдячні за таку ґрунтовну розмову. І ми хочемо, щоб ви відчували те, що ми підтримуємо всі ці думки, все, що ви сказали, ми, кожен з нас мог би теж, теж саме під цим підписатися і бути з цим згодний повністю. І скажіть ще нам, можна ми викладемо цю нашу розмову в засобах масової інформації, ну десь через інтернет, і ще ми можемо це зробити?
Можете робити.
Да? Дякуємо вам.
Можете робити.
Дякую.
Я радий, що міг, як сказати, вам якось прислужитися. Ось, ну, Білі ведмедя я давно знаю, ми з ним у таких ділових відносинах давно. Ось, так що я дякую, що він, я думаю, це він організував зустріч. Ось, так що зорганізовуйтеся і використовуйте те, що я сказав, і, можливо, щось можна і інше ще робити.
Дякуємо. Якщо ми будемо звертатися до вас по допомогу, от такий, в такий спосіб ви не будете нам відмовляти, так?
Не буду відмовляти, так.
То тоді ми дуже хочемо, щоб ви берегли себе, щоб ви ще довго-довго існували разом з нами, жили разом з нами в, одно, в одному просторі, який буде обов'язково незалежною, повністю незалежною Україною.
Угу, угу. Дякую вам, дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дай Боже, на все добре.
Цілуємо. До побачення. До побачення.
До побачення.
Угу.